Привіт, дівчата! Сьогодні наступна вправа. Бачите, йдемо в темпі з вами, але вправи, які були вже, робимо щодня, благаю вас. Цю ж вправу раджу робити зараз і повертатися до неї, коли відчуваєте порушення своїх кордонів. Це вправа для кордонів. Робіть тоді її знову і знову, якщо це потрібно. Називається вона «Прикордонна нитка» у Пітера Левіна. Зараз вам знадобиться клубок пряжі. Сядьте на підлогу так, щоб вам було зручно. Сфокусуйте увагу на передній стороні вашого тіла. Потім на своїх боках, по черзі спочатку на правому, потім на лівому. Нарешті на спині. Зверніть увагу на те, де, згідно з вашими відчуттями, проходить межа вашого особистого простору. Іншими словами, намагайтеся визначити, наскільки близько ви б могли підпустити до себе ту чи іншу людину, не відчуваючи якогось дискомфорту саме для вас. За допомогою нитки позначте на підлозі, на підлозі отак викладайте, цю межу вашого особистого простору. Якщо поряд з вами є хтось, ви можете завершити вправу, сказавши цій людині: бачиш, це межа мого особистого простору. Ти можеш перетнути цю лінію і увійти до мого простору, тільки якщо я сам тебе запрошу. Якщо такої людини немає, ви можете її уявити та сказати ці слова все одно у вашій уяві. На все добре!